Коротко пройдемо усіма напрямками і почнемо з межі Харківщини та Луганщини. І тут змін на карті немає. Росіяни намагаються покращити своє тактичне становище, тривають позиційні бої. І якщо ж спиратись на інформацію від Генштабу, то наші війська відбили атаки в районах населених пунктів Стельмахівка та Червонопопівка. І саме біля останньої, саме біля Червонопопівки і тривають найзапекліші бої. Російські війська, вони ж продовжують контратаки, аби повернути свої втрачені позиції на лінії Сватове-Кремінна. І от, власне, побли-, власне, поблизу села Діброва сталося танкове зіткнення за просування до однієї з ключових доріг, якою, власне, і відбувається постачання російського угруповання в регіоні. Ймовірно, йдеться саме про трасу Сватове-Кремінна. Ну і також голова Луганської О В А Сергій Гайдай заявив, що російські війська перекинули кілька батальйонів з району Бахмута в район Кремінної. І щодо Кремінної, сьогодні, як бачимо, оновлень немає. Однак я нагадаю, що Кремінна стратегічно важлива, адже після її звільнення Збройним силам України зможуть відкритися одразу два напрямки. Це на Старобільськ, а як ми знаємо, це логістичний центр Луганщини. Ну і також більш досяжними стануть Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Поговоримо про Донецький напрямок. І тут атаки росіян, на жаль, не припиняються. Загалом одинадцять штурмів відбили наші війська на цій ділянці фронту. Ворог активно тисне по лінії Яковлівка, Соледар і Підгороднє. Аналітики Deep State, вони зазначають, що ситуація та у Соледарі та, власне, у Підгородньому залишається невідомою. А от речник Східного угруповання військ Сергій Череватий заявив, що російські війська не контролюють Соледар. Ну і також є інформація, що у Бахмуті ворог просунувся по вулиці Максименка та намагається тиснути у Бахмутському лісі. Однак я ще раз нагадаю, це лише дані аналітиків карти Deep State. Інформація не підтверджена нашим Генштабом. І як ми знаємо, тут лінія постійно змінюється і постійно змінюються події, лінія фронту загалом рухома. Ну і також продовжують окупанти штурм в районі Кліщіївки та Опитного. І ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут ситуація поки без змін, однак вона складна, зокрема поблизу Авдіївки. Тут результат невідомий, ворог постійно атакує це місто. Також, аналізуючи інформацію нашого Генштабу, відомо, що росіяни намагались штурмувати Водяне, Первомайське, Красногорівку, Мар'їнку, Побєду і Новомихайлівку. Як бачимо, по всій лінії фронту ворог йде в атаку. Наші сили стримують росіян на цій ділянці. Мар'їнка, тут ситуація загалом складна, але без змін. Ворог намагається підтягнути нові сили, але судячи з того, що окупанти обстрілюють центр Мар'їнки, вона під нашим контролем.
Ну і чого ж, власне, противник кидає такі сили на її захоплення? Адже потім він хоче розпочати подальші наступальні дії на ключовий український транспортний вузол у Кураховому. Ну і відразу далі перейдемо до нашого півдня. І тут змін на лінії розмежування ми не бачимо. Російські війська вони ведуть загалом оборонні дії, в основному в Херсонській області, а в Дніпрі та на островах Дельти використовують невеликі диверсійно-розвідувальні групи. Ну а самі ж острови вони знаходяться в сірій зоні. Ну і, на жаль, на Херсонському напрямку противник не припиняє обстрілів населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Знову під вогонь з російських реактивних систем залпового вогню потрапив і сам Херсон. А у тимчасово окупованому Севастополі російські військові заговорили про закінчення війни проти України на будь-яких умовах. Про це повідомили у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Військові заявляють, що серед росіян спостерігається тенденція до погіршення морально-психологічного стану особового складу.